Степан Степанович Нехорошев, 1897-1988, краєзнавець, вчитель, фольклорист, дослідник шевченкознавець та справжній шанувальник Великого Кобзаря. Його постать займає особливе місце серед літописців Тарасової гори, адже за своє життя він зібрав ціле багатство. Початок грандіозної справи життя Степана Нехорошева, десятилітнього хлопчика, був позначений священним обрядом біля могили Тараса Шевченка. Моя мати Варвара Данилівна Щепанська взяла з-під хреста грудку землі і посипала нею мою голову, поцілувала мене. Віра Федорівна Бубликівська записала в своєму щоденнику: мати свого сина хрестила великим хрещенням і благословила на подвиг ім'я увічнення пам'яті Шевченка. Сама ж, коли всі стояли біля чавунного хреста, подарувала вихованцю великий зошит у сап'яновій палітурці з ініціалами Т. Е. Ш. і порадила в цей записник занотовувати все почуте про Шевченка. Заслуговують на особливу увагу документи з фонду знаного черкаського краєзнавця Степана Степановича Нехорошева, який зібрав на своє життя справжнє багатство: п'єси, статті, спогади, записки про організацію викупу з неволі Тараса Шевченка та його перебування в місті Черкаси, в містечку Мошне, про наречену Кобзаря, про похорон Шевченка в Санкт-Петербурзі та його перепоховання в Чернечій горі в місті Канів, копія опису речей Шевченка, легенди, перекази, оповідання, записані Нехорошевим про Шевченка, текст плачу плакальниці Якилини над труною у місті Канів. Віра Бубликівська згадувала, що вона дістала зі скрині реліквію Ликерії Полусмак, нареченої Тараса Григоровича, подарувала його Степану Степановичу. Це був 4-метровий рушник із півнями, останній, що вишила Ликерія. Степан Степанович зберігав усе своє життя святиню, яка мала запах трояндової олії. Вирушаючи на фронт Другої світової війни, він закопав рушник на своєму подвір'ї в Черкасах. На щастя, рушник добре зберігся, і незадовго до своєї смерті Нехорошев передав його на вічне зберігання у Канівський музей, де і до цього часу він прикрашає експозицію.
Традиційно 14 серпня на Маковія працівники Шевченківського національного заповідника кладуть до могили Тараса Шевченка троянди від Степана Нехорошого. Цікавою є давня народна легенда, записана Нехорошевим, про 47 соловейків, які нібито злетілись на Чернечу гору після смерті поета з різних куточків України, щоб виспівувати кожен рік його життя. Степан Нехорошев не міг оминути в своїх працях ім'я вірного і надійного охоронця Кобзаревої могили Івана Олексійовича Яблонського.
Який ніколи не відчував себе сторожем, тому фольклорист писав: «Сторож – це слово аж ніяк не підходить до діяльності Ядловського. Він – подвижник, охоронець великої святині, не тільки українських людей, а й святині усього світу». Щоб повніше збагатити Шевченкіану, Нехорошев ґрунтовно досліджував ономастику, зокрема гідроніми та ергоніми. Один мікрогідронім існував у минулому. Це Шевченкова криниця в місті Черкаси на Митниці. За спогадами відомого фольклориста, її викопали брати Андрій і Юхим Слюсаренки, у хаті яких бував і обідав Шевченко 18-19 липня 1859 року. І згодом криницю стали називати Шевченковою. На схилі літ Степан Нехорошев проживав у селі Коврай, де й похований. За особливі заслуги в галузі науки фольклорист отримав пенсію місцевого значення. Плідно працював, поповнюючи своїми матеріалами краєзнавчі музеї Черкас, Канева, Золотоноші, де тепер створені окремі фонди Нехорошева. Підсумовуючи свій життєвий та творчий шлях, Степан Нехорошев писав: «Кажуть, що щасливі народжуються в сорочці. Я щасливий тому, що залишаю науці, майбутнім поколінням 80 тисяч записів фольклору. З них 4 тисячі про Тараса Шевченка. Я єдиний і останній, хто спілкувався і жив із сучасниками, живими свідками перебування Тараса Шевченка в Черкасах в 1859 році. Я щасливий тому, що при моєму житті мої праці високо оцінені вченими Києва і охороняються державою як національне надбання. Але я знаю те, що моє ім'я буде щасливішим від <clears throat> мене». Це останній запис у зошиті Нехорошева. Краєзнавець Степан Нехорошев не мав матеріальних надбань, але водночас він був дуже багатим, бо все життя віддав фольклористиці. Його надбання – це безцінний внесок у нашу унікальну культуру, науку, у нашу героїчну боротьбу. Вони бентежать душу і засівають в ній зерна правди про великого Кобзаря, без якої не було б сучасної української держави, яка впевнено дивиться в майбутнє, незважаючи ні на що.